Хочеш себе спробувати в ролі фотомоделі?
Так.
Держит.
Я буду помогать даже
Я їй дам гроші, вона, якщо що, поділиться, хорошо?
А фотки будут вылазить сами?
Ага.
Дети, а если я не денег дам, а что-то вкусное куплю?
Деньги.
<laughs> Чуть на меня лицо, зайка.
Можно я тоже?
Як тобі?
Угу, дуже гарно.
А ти красива, ти людям, кстати, подобаєшся. Люди, люди пишуть, що тобі треба фотомоделі.
Угу, дякуємо, люди вам.
А це, до речі, пан Аслан. Він також був моделлю. А він тільки що посміхався. Ой, ти зайка! <laughs> Який класний!
Ну, у мене мечта то збулась либо піти на роботу.
А, як, а яка тобі робота подобається?
Ну, я вообще мечтала на визажиста.
Привіт!
Привет.
Що, на макіяж підеш? Знайшлась візажистка, яка хоче тебе красиво накрасити.
Не знаю.
Ще задумалась? А люди до тебе підходили якісь, впізнавали?
Да.
Що казали?
Дуже красиво.
Да? Ну, бач, яка ти звізда. Ну що, друзі, будемо робити макіяж Альоні? Ну, кажи, що ти хочеш помимо макіяжа. Що...
Хай мені замість макіяжа поможуть собрати деньги на дом.
На дом Альона хоче. І ще ти казала, що ти ще хотіла для красоти?
Ногті.
Люди, що будемо робити? Макіяж, нігті чи дом куплять Альоні?
Я вибираю дом, щоб вона закончилась.
Подарок пронесла.
Люди, хто бачить мене, деньги давайте.
Не хлопай, все, пусть так и будет.